Всім привіт, всім добрий день. Я вже знову кудись біжу, а біжу я саме за ліками. Е, сьогодні у мене був такий день, знаєте, що нікого не було і нікуди наче не треба було. Думаю, та буду в'язати цілий день. І не збиралася навіть вам відео знімати. А потім мама зателефонувала, там треба ліки їй купити. Треба ходити, сходити купити дистильовану воду. Якраз там і папі в апарат, і мамі там треба для чогось. Ну, в общем, вийшла я прогулятися. <laughs> Прогулятися, позбирати ліки по аптеці. Вже ось тільки що одні тут забрала, зараз зайду ще другі. Ну, в общем, оце так. Сьогодні у нас на вулиці вітряно. Оце зараз тут за домами наче не дує. А так взагалі вітерець, але тепло. Не знаю, в мене на годиннику показує вісім градусів. Ну, десь так, тепло, бо я йду навіть ось розстібнулася, бо аж жаркувато. А, тому сьогодні така в мене буде невеличка прогулянка. А, от, а в'язки, в'язки. Сьогодні мені ще треба закінчити шапку, дознімати, як я її, ну, як я вже закінчую. Я вже саме полотно вив'язала. І почала в'язати ще носки теплі. Тому так, все, дійшла до аптеки, йду зараз в аптеку. Так, ще одні ліки забрала. Йду тепер вже за цією за водою дистильованою, в общем, сюди вже насідована своє. І хотіла вам всім сказати дякую, що ви всі так відкликнулися на, е, <laughs> на цю ситуацію з цим Київстаром. Ви знаєте, я потім приїхала до батьків, ну і їм якби розповіла, так, оце ж все. І, ем, в общем, виходить, що при цьому пакеті сто сорок гривень, це контрактний пакет, і там дається всього шість гігабайт інтернету. І папа тоді каже, та ні, каже, це так мало, каже, мені цього не вистачить. О, тому що я ж кажу, він, ну що йому робити, йому скучно, він сидить вдома, то дивиться Ютуб. І він каже, це що ж цих тих шість гігабайт? На тиждень йому, дай Бог, щоб хват вистачило. А от, тому вирішили вони за-, залишатися на своїх пакетах, в кого який. І все. М, там таки хоч трохи більше дається. Там взагалі у нього, на його пакеті я дивилася, то Ютуб взагалі іде, е, без, е, безлімітний, не знімаються оці гігабайти. Кажу, можеш дивитися з утра до вечора.
О, тому, тому так оце. Ой, тут ось за, за будинком іду, то так гарно тихо і аж жарко. Мене, до речі, питали, чи не продуває шубка, коли вітер. Ну, мені нормально. Я до нуля оце можу ходити в цій курточці Тедді. А, ну, знаєте, я не мерзляк. А якщо, звісно, ви мерзнете, вона йде без утеплювача. Вона йде тільки тканина і підкладка. Утеплювача в ній немає. Звісно, аби був такий, знаєте, хоч тоненький якийсь один шар якогось синтепончику, то було б, мабуть, краще і тоді можна було б ходити взимку в ній. А так вона оце, ну я в ній можу ходити десь до нуля градусів. А тоді вже, звісно, прохолодно. Ну, а так як сьогодні, не знаю, вісім написано, то взагалі аж жарко. Ой, таке що сьогодні, чи воно на вітер, чи на що, голова щось болить. Тиск поміряла прямо як у космонавта, сто сімнадцять. От, а, а це щось, а голова щось болить, мабуть, на вітер, на погоду. Все, доходжу я вже тут до аптеки, зараз там ще треба мені буде купити деякі продукти і буду тоді вже до батьків вирушати. Тут ось так багато ялинок продається, вибір такий великий. Ось люди навіть купили. Така дуже велика точка продажу ялинок. Всякі-всякі різні, хто які хоче. Вон підходять люди, вибирають щось. В когось буде новий рік. Наш район Сідова. Тут і базарчик, і куча всяких магазинчиків. Завжди дуже багато автомобілів стоїть. Таке движення, движ, движуха тут така завжди. Так, купила я і дистильовану водичку, і взяла цей антигрипін. Мамі вона у мене замовила. Тут єдина тут ця державна аптека, де виробляють ліки. І оце вони мамі допомагають. Так, зараз тут ще зайду кое-що продукти куплю. І вже тоді до них під'їду. Тут сяду на зупиночці, під'їду. Іду вже від батьків. І знаєте, дивіться, я ходила, скільки ж тут, ну, годину назад, да, ходила за цими е, ліками. І такий вітер наче був. Боже, а зараз стало тихо. Я бачу, навіть дерева не шелетаються. Стало, стало тихо-тихо. Таке щось, але в мене так голова болить. То я прийшла до батьків, мама каже, залишайся, та будеш обідати. Я говорю, мам, піду додому, бо прямо ну, до такої степені болить голова, що мене прямо аж тошнить від цього. От, то Не хочеться ні обідати, нічого, хоча зараз вже дві години. От, але не хочеться нічого. Щось така головна боль. Я зараз прийду додому, вип'ю таблеточку. От, від голови спазмалгон. Я п'ю спазмалгон. О, та й, та й все. І буду далі в'язати, дов'язувати шапки, носки. Це такий у мене сьогодні день такий, трошки прогуляюся. Оце на вулиці пройдусь. Зараз зайду ще в магазин. Е, може, куплю собі яку апельсину, щось таке, знаєте, якусь фруктину, наче вже і хурми наїлася. Може, яблучко яке смачне. Я купила була, то яблуко, у мене там ще є дома пару штук, але вони такі кислуваті. Я більше люблю солодкі яблука. Вже, вже доходжу. Добре, що в мене батьки так поряд, що можна отак от бігати, коли треба. Так, підходжу вже. Я вже прийшла додому. Зараз першим ділом ой, вип'ю таблеточку від голови. Бо щось, я ж кажу, зайшла ще в магазин. Людей стільки. Фу, жарко. <laughs> Жарко, то холодно, то жарко. Що воно, коли то холодно, то жарко. Ах. Обов'язково ж треба комусь позвонити, оце як, як я записую відео. Клієнтка позвонила. Так, що я купила? Та такого нічого не купила, полазила, знаєте, по тому магазину, людей повно. Перед святами купила собі три яблука, взяла голден. От, взяла голден три яблучка, у мене ще й хурма є, і там ще два других яблука є. Взяла собі горішки. У-у-у! Кульок прорвався. Арахіс. Арахісів взяла горішків собі. Знаєте, так, по жменьки в день там їсти. Зараз буду збирати. Боже, розсипалися мої горішки усі. Так. Розсипалися горішки. Так, потім що я ще взяла? Моркви. Така гарна була морква. Така, знаєте, товстенька, коротенька. Оця, ем, наскільки я знаю, є такий сорт коротелі, якось, якось так. Морква по двадцять п'ять сімдесят дев'ять. Взяла ось таке, набрала тут більше кілограма. Так, і що я ще взяла? А, і взяла пакуночок Такий рис для плова прям називається. Взяла маленьку пачечку, бо наша мені здорова, чотириста грам. Дуже давно вже хочеться плова. От. А я ще сьогодні там заходила, як теж брала мамі там м'ясне і побачила теж м'яско. Взяла ось свиного м'яска. Ой, я це думаю, треба буде завтра пловчику зварити. Сьогодні не хочу. Сьогодні в мене голова болить, сьогодні мені взагалі нічого не хочеться робити. Зараз вони ще горішки треба по- позбирати. Також, що ви мене пробачте, що я сьогодні така оце, ну, що в мене голова болить, я ж кажу. От, зараз сяду там, просто в'язати буду. В'язати, відпочивати, більш нічого не буду робити. А взагалі, ви знаєте, хочеться олів'є. <laughs> Вже, мабуть, свято наближається. Я це ще по магазину ходила, а в нас же там в Делікаті дуже великий е, відділ полуфабрикатів. Ну, як не полуфабрикатів, а вже приготовленої їжі. І там оце, там дивлюсь, оце олів'є, шуба, <laughs> так вже хочеться. О, тому, тому це так, тому вже хочеться новорічних салатів. А сьогодні в інтернеті теж побачила там салат з печінкою. Ой, думаю, це б я такого поїла. Вже не знаєш, вже що хочеться. От. Ну, мені оце плову давно хочеться, то думаю, треба собі пловчику завтра зробити, там трошки на стаканчик, там небагато зробити того плову. Ну, це такі у мене справи. Так що ви ж мене сьогодні вибачайте, вибачайте за маленьке відео, тому що, ж кажу, болить голова. Ну, ось таблеточка, я ж думаю, подіє. Мені ще треба дозаписати відео з шапкою, ну там вже її закінчить, залишилось зовсім трошечки. От, в общем, в общем, це таке. Сьогодні у мене таке невеличке відео. Прогуляночки. Все, з вами буду на сьогодні прощатися. Всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.